Як робиться звукоізоляція у моделях преміум. Ось вона товщина. Звукоізолятор з зовнішньої сторони, це зовнішня сторона, клеюється шість міліметрів. А з тої сторони, ну тут вже зібрана панелька, двадцять шоста панелька, там під нею десятка вклеєна. Ось куски залишалися, да, ось, ось вона десяточка, а ось шістка. Звукоізоляція на вищому рівні буде. Вон фірмові ключовини вже підготували, ще полірувати будуть фірмові накладочки. І тут з чим ми зіштовхнулися. Наша моноліт Drop Disec, магнітна захисна броненакладка. Замовник замовив чорний колір, пофарбували, але зіштовхнулися з невеличким таким казусом. Магніт залишає, і коли крутимо, магнітний брелок залишає тут, ну, свої відбитки. Тому, скоріш за все, більше фарбувати ми її не будемо. Можемо кільце зробити чорне, але саму рухому захисну цю накладку не будемо фарбувати.